Сьогодні у відео покатушки на конику, розслідування століття, граємо в детектива, стрільба з невогнепальної зброї, пошук скарбів, найбільший обман мого дитинства. Але якщо серйозно, то я просто виконую свою обіцянку двомісячної давності і оглядаю та проходжу гру, як ви могли здогадатися, Барбі пригоди на ранчо. Вітаю! Ви на каналі Dreamerka грає. Пройшло немало небагато часу, і я все ж зробила це відео, тому хапайте вкусняхи і запускаємо цю гру старого покоління. Але спершу я скажу два слова про це геніальне творіння в світі комп'ютерних ігор та який вклад вона зробила у мою дитячу несформовану психіку.
Ти лишила в мені незгладимий слід. Щоразу, як мене почне нудити від райдуги чи з вух піде кров від якоїсь попси, я згадаю тебе. Дякую.
Та насправді Барбі на ранчо не потрапила в топ-3 моїх улюблених ігор дитинства. Якщо вам цікаво, то на першому місці були гонки. Але ми зібрались тут не для цього, а для того, щоб поговорити про Барбі і коників. І ось той самий момент, коли береш диск, який сьогодні купили на базарі, дивишся на картинку і такий: ва, клас, зараз як сяду пограти. Але потім чекаєш мільйон років, поки вона встановиться. Але як добре, що зараз все швидше. Тоді, в ті ще давні часи, Чіп і Дейла о 7 ранку я грала в цю гру російською озвучкою. Та зараз я хочу вберегти свій шлунок і щоб ми всі з вами тут не обригались, тому вибрала англійську. Додам щось новеньке в цю годинку ностальгії. Нарешті гра запускається і починається катсцена, від якої я мала пісяла кип'ятком. А зараз дивлюсь на графіку і така.
Кричала: Боже, поможи, поможи.
Далі попросили мене написати ім'я, але там обмеження по знакам, тому люди з довгими іменами для них якийсь жарт. Давайте далі. Ми зустрічаємо Терезу, давайте назвемо її Таня. Ну бо наша Таня гірко плаче, загубила свою Лакі. Тож вона нас починає грузити, що її кобилу Лакі вкрали, а ми, звичайно.
Ага. Ми з Альпакою уважно слухаємо.
Далі Барбі корчить з себе супервумен, каже, що все порішає, а Таня може лишитись тут і чилити. Танюха максимально турботливо дає нам сумку, де є телефон, до нього питань немає. Рогатка. Тобто, на що вона розраховувала? Що якщо ми зустрінемо банду крадіїв чи озброєну мафію, що викрадає конів, то ми такі хопа і порішали їх за допомогою рогатки. Металошукач. І якого беника їй це прийшло в голову? Вона або має третє око і передбачила всі квести, або тут щось нечисто. Краще б вона фото своєї кобилки поклала. Ну що ж, нарешті гра. Тут я згадую, як ходити стрілочками, поганяла трохи курчаток по старій пам'яті. Знаєте, ну майже відкритий світ. Непогано.
Це вражає.
Але ми відправимось перевдягатися. Далі по коням. Так, погодуємо. Ну, на одному цукрі яблуках довго не протягнеш. Коник, рятуйся. А може і Лакі не витримала такого раціону харчування і просто втекла поїсти. Добре, поїхали! Тащилась і тащусь від цього звуку копит.
It looks like Lucky went this way.
Да ладно, да ти просто Шерлок. Я думаю, він нам сьогодні допомагатиме. У нас же детективна історія. І це вам не ліву шкарпетку шукати, а цілого коня. Далі покатушки по лісу і... О, да, ці мішечки краще збирати, вони пригодяться, тому берем.
Може, візьмемо його?
Залюбки.
Обов'язково маємо об'їхати всі локації по дорозі, бо далі нас не пустять, ну такі правила. Ми знаходимо недопалене багаття, якщо вімкнути логіку, то крадій з чужою кобилою навряд буде розгортати табір так близько до місця злочину, та й для чого? Але Барбі все одно перевіряє, бо вона тут Шерлок, а я Ватсон. Не з першої спроби, але ми все-таки знаходимо якусь підкову, звітуємо Танюсі.
Barbie, that's Lucky's. I got those horseshoes made especially for the show.
Вона каже, що це підкова Лакі, і ми пробуємо знайти її сліди серед інших слідів. Тобто, це або викрадач був не один, чи він один на конів багато, чи там була просто тусовка друзів, вона туди заїхала. Ну, добре. Ну і якщо вже придиратися, то яким чином кінь, який мав би через кілька годин приймати участь у змаганнях, міг загубити підкову? Та він мав би бути вилизаним, перепідкований і взагалі все повинно було бути по вищому розряду. Чи Лакі настільки розумна кобила, що сама спеціально лишає нам сліди? Цікаво. Рухаємося далі і пам'ятаємо, що повинні повертати на всі локації, бо далі не пустять. А можливо, крадії не такі й недалекі? Просто вони теж не могли далі поїхати, бо такі правила, їх теж не пускали. Або просто плутають нам сліди.
Ми бачимо хлопака, який спершу такий «я нічого не бачив, тільки як хтось насмітив тут». А після того, як ми вже зробили всю роботу замість нього, відразу все згадав. Зручно. Ми знайшли запрошення на змагання, розірване, і дізнались, що кобила була в моці. І тут в мене почались складні процеси у моєму мозку. Тобто викрадач, який спершу поїхав десь до млина, обмазав свою кобилу мукою, мабуть, маскування чи чорт зна що. Повернувся назад, заїхав на цю ферму, порвав запрошення, порозкидав його тут і поїхав далі. От щоб що.
Що би що? Так? Одразу виникає питання, нащо він це робив?
Окей, поїхали ми далі до того млина, перевтілились у супервумен, бо інакше це не пояснити, тому що ми рогаткою брили позбивали, а тоді ще й мішки розгрузили. Але це все було недаремно, бо викрадачі настільки чемні, що залишили для нас речдок.
І не намагайся, класичний кидок. Не буває таких тупих, не буває таких чемних. Я тобі не довіряю.
Бо це, мабуть, виглядало саме так.
Ми загубили там капелюха. То забери його. Ні, краще все мішками брилами закидаєм, щоб не можна було йти. Класна ідея.
Далі по дорозі ми позбивали яблучка, ну ж не тільки камінці рогаткою збивати. Під'їхали до якогось села, нічого так до слова, містечко чи село, може всім таке побудувати. Якщо, звісно, у мене буде доповнення про ранчо, тому скористаюсь моментом і нагадаю, що ви можете мене підтримати донатом, посилання на Донателло є в описі під цим відео. Але якщо ви все ж хочете мене підтримати, а гривників ма, то ви завжди можете написати коментар, що також дуже важливо та допомагає в просуванні відео. А ще не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал, якщо ви ще досі не підписані. Вам не складно, а мені приємно.
Річ, підтримай мене.
В цьому селі з Барбі вирішили прошвернутись по магазинчикам. В першому нас зустріла жіночка. Вона виглядала ніби місцева мафія. Ви просто подивіться, подивіться на цю фізіономію. І ділитись інфою вона не захотіла, а припахала нас зробити її роботу.
We're almost done. Awesome! Keep it up. Nice one. Nice work.
Далі вона видала цінну інформацію, без сарказму. Але наша Барбі, походу, рибка гупі, і просто і далі грається в так собі детектива.
Now that I think about it, a friend of mine said a beautiful black horse was hitched up outside. She was missing a horseshoe, so he fit her with a new one. Custom made it with little clovers to match the others.
That's Lucky! Thank you so much for the scoop.
І з цієї інформації наша Гупі зробила тільки такий висновок, що це дійсно Лакі. А запитати в неї, хто ця її friends, її ім'я, взяти номер телефону, підписку про невиїзд – no, це занадто, бо інакше тут же можна було закінчувати гру. Барбі, що з тобою? Але нагадаю, що Шерлок тут вона, а я всього-навсього Ватсон, тому го по іншим магазинам. Тут теж нас припахали, але наш викрадач не забувся нам залишити якийсь подаруночок, цей раз подорожче, вже годинник зі своїми ініціалами. А в третьому магазині ми не плекаємо надію на безкорисливу співпрацю і просто сходу питаємо, що ж нам робити. І тут міні-гра, від якої в мене малої дупа горіла. І, о боже, і тут нам теж турботливий крадій лишив підказку у вигляді дуже симпатичного шарфика. А ще ми з Барбі тут трошки похазяйнували і курчаток загнали. Ну а що, коли ти з села, то в тебе є.
З тобою завжди буде сила, сила.
Всю роботу зробили, значить на коня і з попутним вітром в сраку ми поїхали далі. Та те далі було не так і далі, бо тут хтось міст продірявив. І тут виникає одненьке питаннячко. Ці небагаті на сіру речовину в мізках викрадачі догадалися продірявити міст, щоб ми їх не догнали? Значить, по-любому ця мафіозниця їх попередила, що ми взяли слід. А дід, що тут живе, але, мабуть, він не живе тут, а все-таки працює, говорять нам, що ми маємо починити цей міст. Бо він вже не може його чинити. Але стоп! Ти що тут робиш? От що ти тут робиш, якщо ні на що не здатен? Він ще й просить нас виловити доски в річці. Вони ж непридатні будуть для ремонту моста.
І що?
Dreamerka, не забувай, що ти граєш за Барбі, а вона здатна на все, і мішки розгрузити, і моста починити, і в космос полетіти. Як ви зрозуміли, ми все швиденько починили, на коня і тигадик. А на цьому моменті я получила міні-інфаркт жопки. Бо ті звуки мене шуганули. А тоді я зрозуміла, що то в грі таке кричить.
Тут було весело кататися, бо кролики, водичка, далі якось беника ми мусили полізти в печеру, де такі камінці, що ми могли вже нову кобилу купити. Ми знову пошукали скарби, віддзвонились подружані, бо ми манали розгрібати ці камінці, але Танюха поводила себе максимально підозріло і наполягає на тому, щоб ми розгребли це все. Бо там щось дуже важливе. От звідки ти це знаєш? Скажи мені, от звідки ти це знаєш, що там щось важливе? Ми знайшли значок з волоснеї і мали віддзвонитися Тані. Але Барбі забулася чи передумала, на жаль, ця таємниця залишиться нерозкритою. Зустрічаємо якусь дивну подругу, яка хоче, щоб ми поїхали з нею по каньйону, а сама всю дорогу мовчить. А потім така:
Woohoo! That was fun!
І нам знову пропонують овочі сортувати, та хоч пропонують на цей раз конячку погодувати.
Ури.
Але це все ніяк не стосується справи, тож го далі. І ми потрапляємо на станцію Гогсмід і сідаємо в Хогвартс Експрес та направляємося в школу магії. Що, повелись? Ні, звичайно, а жаль. Це був би дійсно неочікуваний і приємний поворот подій. Ми не знаходимо жодної людини, видно, фантазія для NPC закінчилася в розробників на мовчазній подрузі. Та все ж ми знаходимо Лакі, вирішуємо звільнити цю безбілетницю, збиваємо з рогатки ключ, підбираємо код і повідомляємо Таню, що кобилка знайшлася. Виявилось, що Танюха все-таки не сиділа на жопі рівно і склала список підозрюваних. Ну що ж, Шерлок? Але почекайте, почекайте, спершу питання. А чого у всіх карешка? Тут така мода? Чи що за приколи? Ні, а може це дрес-код на змагання такий? Таня, погані новини. Ріж коси. Проаналізувавши усі речдоки, ми знаходимо винуватця. І, звичайно ж, наша Таня встигає на змагання, там перемагає та отримує приз Happy End. Але не для нас, бо ми ще перед цим мусили прикрасити ось це місце для нагород, але це було досить таки цікаво. І тут на нагородженні зібрались усі наші знайомі, крім хлопака. Проспав, мабуть, бідненький. Долю крадійки ми так і не знаємо, її, мабуть, забрали в місцевий Азкабан, ну і логічно, що виключили з участі у змаганнях. Та в мене після цього виникла теорія, що це все була підстава, і це все організувала Тереза, щоб усунути конкурентку. Тереза сама порозкладала усі ці речдоки та спеціально відправила іншу людину, тобто Барбі, на пошуки та тримала її на зв'язку і вела її по потрібним слідам. Тоді багато що набуло б сенсу. І те, що вона знала, що потрібно було покласти в сумку.
Подумайте про це.
Можливо, ти і перехитрив мене, але я перехитрив твою хитрість.
І якщо ви думали, що гра на цьому закінчується, то ви дуже помиляєтесь.
Ця гра продовжується.
Вам дарують лошадко. Маленька я сумлінно заходила в гру, доглядала за ним, в надії, що воно виросте і я зможу на ньому покататися. Також вияснила, що діду знов потрібна допомога, але тепер з човном. Підробляла в магазинах, навідувала малого неробу, заганяла кізочок, також там є ще тренувальний майданчик, телятка, яких також потрібно весь час заганяти в загін, з розваг це банки з рогатки позбивати. І знаєте, ця симуляція життя на ранчо мені дитині подобалась до пори до часу, поки я не зрозуміла, що лошадко так і не виросте. Тому признавайтесь в коментарях, хто ще крім мене повівся на цей обман. Взагалі ця гра як для дітей досить таки непогана, і тут при кожному новому проходженні колір шляпи, шарфа, волосся та ініціали змінюються, а це ще один плюсик цій грі. Мені сподобалось її проходити навіть у дорослому віці, незважаючи на графіку, але можливо це зіграли чисто ностальгічні почуття. А в які ігри ви грали в дитинстві? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Дякую та обіймаю.
Good girl, Princess.